Також він виступає там. Волинець класно на Кононенка, той розгортає, пробиває по воротах і кутовий.
Поляков назад повернув на граючого тренера своєї команди. Поляков, до речі, сьогодні знову з'являється у ролі польового. Зараз Гусельніков. Гусельніков обігрує кіпера дуже технічно.
Не дає йому прийняти м'яч зараз Вадим Поляков. Ну, ось отак вкла... Уф, який постріл і який невдалий сейв зараз для... І помиляється зараз дев'ятий номер. Перехоплення від Кононенко. Барабаш. Простріл на дальню. Симачинський м'яч цей забирає. Одразу сам виходить на полювання. Вихід три в два зараз. Катаранчук. Неточна передача. Волинець на перехопленні. Одразу сюди закидання. Ну, у мене є підозра, що, скоріш за всього, це грає Ханзай... Ханзадян. А тут у нас, друзі, знову помилка.
Ненароком собі додаткову дискваліфікацію заробити за... Що? Глядачі з таким нікнеймом запитували, чи читають коментарі. Звісно, читаємо. Потрібно спробувати до удару довести справу. Гусельніков блокує удар по порожніх і... Є. Так, сирена пролунала уже після того, як м'яч перетнув лінію воріт. Так. Гусельніков асистує, забиває Андраник Ханзадян і рахунок стає чотири нуль. Ось, власне, з таким результатом команди відправляються на перерву.
Так, можливо, справді. Максим Морга уже авансом отримав усі ігрові хвилини. двадцять чотири бали в Олімпа, дев'ятнадцять в Авангарду, але в Авангарду ще грав у запасі. Тобто теоретично це всього лише два очки гандикапу.
Е, прийшли всі насолоджуватися футболом, а не просто сперечатись і бити друг друга по ногах. Треба трошки заспокоїтись та віддатись цій грі, грі мільйонів. Ще на черзі я казав, уф, який класний м'яч забиває зараз Чередніченко Євген. І все ж таки відкриває рахунок для своєї команди. Класна передача. Катаранчук, Дмитро, треба трошки розгорнутись. А, і м'яч під себе трошки закопав. Волинець, перехоплення, вихід два в одного. Ханзадян є тут, і Ханзадян вирішує.
Але, повторюся, за якістю далеко не найкращий матч у виконанні Бандольєрос. Адамчук виконує десятиметровий, в поперечину влучить своє турнірне становище в турнірній таблиці в режимі Online. Бандольєрос може піднятися на сьому сходинку із чотирнадцятьма очками. Зараз подивіться, що відбувається. Завадив він голкіперу розпочати швидку контратаку. Явний фол. Навмисний, йшов на жовту картку Барабаш, тому тут все зрозуміло. За картками у нас.